Всім хельо, мене звати Іван, власник німецької мовної школи ÉwanDer, і ви на курсі вивчення німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. У нас сьогодні сімнадцятий урок, де ми будемо розглядати кон'юнктив. Якщо ви не дивились попередні уроки, переходьте в канал, у нас все йде за структурою від А нуль до А два, а зараз ми вже переходимо до лекції Б один, декілька там от у нас в цьому курсі є. Але так, загалом вся структура курсу А нуль, А два. Повністю можна пройти ці два рівні, ну, наскільки це можливо, через такий формат, да, запису е, курсу. Кон'юнктив два. Минулого разу розбирали Passiv. Я це зараз взагалі записую нон-стопом, тому я розбирав Passiv десять секунд назад. <laughs> От, але Konjunktiv два, полетіли. Це в нас нереальна дія, або бажання, або щось з часткою «б». Я б хотів літати, але не вмію. Я б хотів замовити каву. Це бажання. Я б хотів літати, або не, але не вмію. Це нереальність дії. Також у нас є natürlich Konjunktiv eins, якщо є Konjunktiv два. Логічно. <clears throat> Але Konjunktiv eins використовується більше в лозунгах, слоганах, якихось там научних статтях. Він не потрібен. До Konjunktiv eins відноситься Präsens, Perfekt та Futur. До Konjunktiv два Präteritum та Plusquamperfekt. По факту вам в Konjunktiv два потрібен лише Präteritum. А зараз трошки пізніше, ще з декілька хвилин, я вам дам формулу, після якої вам взагалі нафіг не потрібно до Konjunktiv, <laughs> і все, що я розказував до цього, буде тупо не потрібно. Але ми маємо все знати, правильно? Правильно. І хоча б Präteritum Konjunktiv використовувати. Отже, як, як образується у нас Präteritum Konjunktiv? Це Konjunktiv два, Präteritum і. Отут зараз буде максимально страшно. Präteritum Konjunktiv використовується для вираження теперішнього часу, а Plusquamperfekt Konjunktiv для минулого часу. Тобто Präteritum минулий час в кон'юнктиві – це теперішній час для кон'юнктива. Präteritum в індикативі, це антонім кон'юнктива, використовується як минулий час, а Präteritum в кон'юнктиві використовується як теперішній час. Він максимально елементарно робиться. Для слабких дієслів так само, як Präteritum. Це machte. Так. Wartete. Все, просто додали те, як в звичайному претеритумі індикатив, і все. А от сильні дієслова трошки інше. Дивіться. Lesen в нас las. Lesen, las, gelesen. Да? Другий стовпчик, Präteritum las. Ми маємо додати умляу, там де це можливо, та е закінчення. Ich lese, du lesest, er sie es lese, wir lesen, ihr leset. Яка жахлива форма. Sie, sie lesen. Zum Beispiel kommen, kam, gekommen. Другий стовпчик kam, Präteritum. Kam, käme. Ich käme, du kämest, er sie es käme, wir kämen, ihr kämet, sie, sie kämen. І так далі. Можна подивитися цю табличку. Але Дивіться, в чому проблема. Перша проблема. Слабкі дієслова однакові. Ви не зрозуміли. А як зрозуміти? Ніяк не зрозумієш. Коли це Konjunktiv, а коли це Indikativ. Ich machte, ich machte. От що я зараз сказав? Де Konjunktiv, а де Indikativ? Я сам не знаю. Тому що форми однакові. А в сильних дієсловах може бути таке, як lesen zum Beispiel, да? Ich lese. Я не кажу L E S E, я кажу L A Umlaut S E, тому що ich lese в презенсі, чи я, це я читаю. L E S E, buchstabieren. L E S E, lese, я читаю. А ich lese через умляут, а умляут, це я читав би. І що з цим робити? Рішення є. Ми йдемо до вас. Рішення є. Форма Konditionalis eins. Це унікальна, максимально стандартизована форма, яка замінює повністю весь Konjunktiv. І Präteritum, і Plusquamperfekt, взагалі пофіг на цей Konjunktiv. Konditionalis eins. Würde плюс інфінітив. Не плутати з wurden, тому що würde плюс інфінітив – це Präteritum Passiv, а würde плюс інфінітив – це Konditionalis eins. Ich würde fragen – я б спитав. Ich würde lesen – я б прочитав. І так далі. Все. Елементарно. Плюсквамперфект Konjunktiv використовується для того, щоб виражати минулу дію. За допомогою haben і sein в Konjunktivі, тобто hätte und wäre плюс Partizip zwei. Ich hätte gefragt, du hättest gefragt, er hätte gefragt. Ich wäre gekommen, du wärst gekommen, er wäre gekommen. Чи потрібен вам він? Ну, не дуже, я думаю. Тобто, я б радив е, розуміти, хоча б розуміти Präteritum, Konjunktiv. Це вам знадобиться і на курсах, і на іспитах усюди знадобиться. А для вимови, для розмови Konditionalis eins. Würden плюс інфінітив. Ich würde fragen, я б спитав. Все, не ich е, fragte, да, а ich würde fragen. Все. Елементарно, так, так само, як і е, з іншими дієсловами, тому що там вони будуть в інфінітиві завжди. А würden, от ich würde, du würdest, er sie es würde, і wir würden, ihr würdet, sie sie würden. Все також дуже-дуже просто. А тепер дамо вам трошечки чогось нереального, невиполнимого, як місія. Е, якщо ми беремо Präteritum Konjunktiv або Plusquamperfekt Konjunktiv, ми можемо виразити щось нереальне, нереальну дію. Е, саме через ось такі формати, як wenn ich mehr Zeit hätte, тобто за допомогою wenn. Або прибрати wenn і винести haben, sein в е, цьому Konjunktivі на перше місце. Wenn ich mehr Zeit hätte, було б в мене більше часу. Hätte ich heute mehr Zeit, було б в мене сьогодні більше часу. Тобто, або wenn ich mehr Zeit hätte, або hätte ich, був, мав би я.
Або wenn ich damals mehr Zeit gehabt hätte, було б в мене тоді більше часу. Hätte ich damals mehr Zeit gehabt. Дуже жахлива форма, але вона є. Тому е, я використовував ось ту hätte, да, через Präteritum. Hätte ich heute mehr Zeit. Hätte ich mehr Kenntnisse, було б в мене більше знань. У такому форматі можете це використовувати. Все, переходьте до домашнього завдання, в ваші робочі зошиті, робочий зошит під цим відео в описі, завантажуйте. Якщо є питання, в описі так само є наш телеграм, наш інстаграм, ставте питання, не бійтеся. Пишіть нам, ми на все відповімо, завжди допоможемо. Якщо хочете вивчати мову більш структурно, детально та профітніше саме для вас, то пишіть нам, що ви з Ютубу, і ми вам дамо десять відсотків знижку на перший місяць навчання в нашій школі. У нас більше двадцяти викладачів. Підбираємо за запитом, за темпераментом, за часом, за графіком, за усім, щоб вам було корисно та профітно знову ж таки. Тому або побачимось з вами на наступному уроці цього курсу, або в школі. Bis bald!